Континент без кордонів – таку назву має міжнародний проект, що проходить під егідою та за сприянням Департаменту міжнародних зв'язків Міністерства освіти Австрійської Республіки. Участь у ньому беруть країни Центральної, Східної та Південно-Східної Європи, у тому числі і Україна. Головна мета і як вона досягається? Головна мета проекту – вивчення народних традицій, звичаїв, обрядів, фольклору, історії та культури країн-учасниць задля перешкоджання расизму, проявам расизму та ксенофобії. Яким чином досягається ця мета? Чи можна взагалі досягти цієї мети, саме проводячи подібні проекти? Будемо з'ясовувати протягом сьогоднішньої програми. Ви дивитесь програму «Контекст» на телеканалі Запоріжжя, і першим звітуватиме Геннадій Циганов, це директор Запорізького навчально-виховного комплексу номер 63. А до нього також приєдналася наша гостя з Австрії, з міста Відень, це Клара Вебер. Це люди, які першими почали нашу програму, які беруть участь у проєкті «Континент без кордонів». Доброго вам дня, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Геннадію, от з 2007 року, наскільки мені відомо, почався проєкт і, скажімо так, континент наш перестав мати будь-які кордони, мається на увазі культурні і освітні. Да? У 2007 році, знову ж таки, до цього проєкту приєдналася Україна.
Так.
Чому саме Запоріжжя? Як сталося, що тільки Запоріжжя?
Нас обрали до участі у цьому проєкті після того, як ми в інтернеті заявили про своє бажання брати участь у ньому. Нас зацікавила сама тема. Ми вважаємо, що в такому мультинаціональному регіоні, яким є наш Запорізький регіон, де тільки в Шевченківському районі проживають представники більше 20 національностей, і в школі приблизно такий самий перелік, треба уникати будь-яких проявів зневаги дітей до представників інших національностей, і треба робити все для того, щоб діти різних культур знали, розуміли і змогли розуміти один одного, незалежно від того, де вони проживають. Ідея проєкту нам стала близька ще через те, що країни, які беруть у ньому участь, мають певний досвід у вирішенні цих проблем, і нам хотілося вивчити спочатку їх досвід, продивитися, яким чином саме можна вирішити ці проблеми в умовах нашого законодавства, нашої країни і тих існуючих умовах, які є на сьогодні в суспільстві і в освіті, зокрема.
Ну і можна говорити, продовжуючи думку про те, що якщо діти зможуть перешкоджати проявам расизму, да, проявам ксенофобії, якщо діти зможуть З такими негативними явищами у світі, то й дорослі також підуть тим самим шляхом. Да? З дітей виростуть дорослі, які не будуть мати тих забобонів і тих суперечностей культурних. Які рамки чи які заходи в рамках цього проекту відбуваються?
Щороку ми зустрічаємося з колегами, отримуючи спільно, формуючи тему проєкту. Це вже відпрацьовані теми «Я, моя школа, мій світ», народні вбрання, народна музика. Тема останнього проєкту була рідкі рослини країн, спільності розташування цих рослин в ареалах розташування у країнах, які беруть участь у проєкті. Діти самостійно виконують ці завдання, листуються між собою. Діти відправляють ці завдання поштою або так, діти виробляють малюнки. Тобто, оскільки світ, майбутній світ належить таки дітям, саме з них повинно починатися оце взаємопорозуміння і спілкування, яким так довго не вистачало, скажімо, людям мого покоління і країнам у той час, коли я був ще молодим учнем школи.
Угу. Пані Кларо, до вас таке запитання. От на вашу думку, чи дійсно головна мета міжнародного проекту «Континент без кордонів» може бути досягнута саме такими засобами? Тобто, чи можна подолати расизм та ксенофобію, малюючи, розповідаючи, дізнаючись про країни?
Clara, how do you think if the main purpose, the main things which we do during the project can help you to destroy, for example, racism, xenophobia, and so on?
Yes, of course, because we are very interested in other cultures and to show our pupils that other children in other countries live like we live, yes? And we need very important, it's very necessary to learn languages. And in Vienna, in Austria, we have many offers for learning languages, and we take very much care of integration.
Угу.
Да, конечно, я в этом уверена. И хотела бы сказать, что у нас в Вене созданы все условия для этой работы. И мало того, этот проект еще помогает изучать языки и стимулирует детей к изучению языков. У нас в Вене есть такие возможности, мы предлагаем это детям. Мало того, мы показываем в рамках этого проекта культуру других стран и доказываем своим детям, что они, в принципе, все мы похожи.
Угу.
Питання до обох: наскільки ви думаєте, діти легко сприймають і наскільки вони легко всмокчують нові культури чи нові знання, нові тенденції у спілкуванні і будівництві відношень між країнами?
How do you think if your children like it and understand the culture of other countries, the tendency in the life of other countries?
Yes, I think they are very interested in this because we show them pictures, we paint for other children, and they are very happy when they will get post from Montenegro or from Bosnia or from Ukraine. Yes, they are very happy then, and they see it's also important to learn maybe English or another language to speak together.
Угу.
Yes, and we also have a good connections to our colleagues to the partners of the project, maybe to Bosnia-Herzegovina, to Montenegro. In former times it was Macedonia, and now it's Russia. And we are very happy that we can speak together. And this information we will bring to our children, to our pupils.
Угу.
Да, конечно, для детей это легко, потому что мы общаемся на их языке, то есть они делают то, что им интересно, они рисуют, поют, общаются. Они очень счастливы делать что-либо для других детей и очень рады получать различные подарки в виде рисунков, различных публикаций из стран участников проекта. Еще хотелось бы сказать, что это стимулирует их к изучению языка, потому что они общаются между собой. Также позитивом этого проекта есть то, что у нас, у коллег, появилась возможность общаться. И собираясь, мы получаем определенную информацию, которую привозим нашим детям.
Пане Геннадію, щодо запорізьких дітей.
Запорізькі діти з величезною зацікавленістю ставляться до роботи в рамках цього проєкту. Це якраз набагато більше, ніж умови телебачення, телеефіру навіть, дають їм можливість бачити оте спільне, що є в дітях взагалі, незалежно від країни їх проживання. Залюбки вони листуються із своїми колегами і інтернетом, і таким чином, і поштою. Я вважаю, що діти в останні роки отримали якесь натхнення і якусь мотивацію до спілкування з своїми однолітками за кордоном.
Я думаю, що варто дати трохи статистики. Тобто на даний момент країн-учасниць проекту «Континент без кордонів» 6, шкіл в країнах-учасниць 14, залучено до реалізації проекту в країнах педагогів 98 і учнів понад 1000 учнів, в тому числі тільки в Запоріжжі 9 педагогів і 147 учнів. І, наскільки мені відомо, була навіть ідея, чи не знаю, наскільки вона реалізована на даний момент, про вихід публікації міжнародного часопису.
різними дітьми, різними культурами, різними націями?
Вона вже реалізована і неодноразово. За результатами кожної зустрічі і виконання теми кожного проєкту, як правило, видається часопис. Це може бути в електронному вигляді диск або друкованою основою. Таких часописів вже є не один.
Під час кожного приїзду, чи то України до країн, чи то наших закордонних друзів сюди, да?
Звичайно. Так. Так. Так.
Окрім часописів, окрім спілкування, відбуваються ще конференції, пленери, обговорення і наскільки вони є результативними, хто бере в них участь в першу чергу?
В першу чергу, звичайно, беруть участь самі безпосередні учасники цього, діти. Але оскільки проєкт не передбачає пересування дітей за кордоном як в силу законодавчих вимог, так і в силу інших причин, в тому числі з позиції можливої шкоди для здоров'я дитини, то безпосередньо спілкуються координатори проєкту і директори шкіл, зустрічаюсь на зустрічах, подібних нашій.
Угу. Пані Кларо, до вас таке запитання буде. Наскільки діти готові пропонувати нові цікаві ідеї щодо подолання расизму і інших негативних явищ у соціумі?
How do you think, are your children ready to give some ideas, new ideas, to fight against racism, for example?
Yes, because I think it's not the problem of racism in Vienna or in Austria, because we are so interested of other cultures, other religions, that it is a fun for us to learn about the other. And I don't see this problem really, yes. And I think for our children is to connect and to play with another. Yes, I think it's very positive for us all.
Я не думаю, что проблема расизма, она есть ключевой. Для наших детей очень интересно общение, очень интересна игра друг с другом, со своими сверстниками в разных странах. И именно это привлекает наших детей в этом проекте, и думаю, что детей всех стран. Поэтому хочу сказать, что в Вене нет такой проблемы расизма.
Угу. Чи можна говорити взагалі про те, що «Континент без кордонів» – це міжнародний проєкт, однак його результати стануть потужними і для світу взагалі? Що до цього проєкту долучаться, приєднаються інші учасники?
Звичайно, це вплине на географію поширення ідей цього проєкту. Але я вважаю, справа не в кількості і не в географії. Якщо ми для конкретної дитини в конкретній країні зможемо сформувати в неї мотивацію до пізнання дитини з іншої країни як рівної собі, якщо ми сформуємо мотивацію до вивчення іноземних мов, а не зосередимось на суто політичній складовій цього питання, як, на жаль, це робиться у нас особливо перед різного роду проявами електоральної активності виборців. Якщо ми зможемо дитині, якій, ще раз підкреслю, визначати майбутнє цілої країни вже дуже через невеликий час, якщо ми дамо можливість цій дитині зробити вибір свідомий через розуміння того, що є за всіма кордонами нашої держави, мабуть, ми тоді цей проект будемо вважати успішно реалізованим.
Я вам дуже дякую. Які відповіді ми почуємо на те саме запитання від інших країн-учасниць, від інших представників країн-учасниць, дізнаємося вже буквально за мить. Ви дивитесь телеканал Запоріжжя, програму «Контекст», не перемикайте. Отже, із задоволенням представляю вам чергових гостей програми «Контекст», які також беруть участь у міжнародному проєкті «Континент без кордонів». Це Блажо Ябучанін з Чорногорії та місто Будва, є таке місто, і це Аїда Омерсофтич, яка приїхала до нас із Сараєва. Вітаю вас у нашій студії. Хотілося б одразу поставити вам таке запитання, що ви думаєте про проєкт «Континент без кордонів»?
Aida, what do you think about this project?
We came from Bosnia and Herzegovina, from Sarajevo. We are very happy because we are included in this project Continent Without Borders. We see this project as a chance to learn about other cultural, traditional and educational systems. I think very important is learning about educational systems.
Мы очень рады, что принимаем участие в этом проекте. Мы из Сараева, это Босния и Герцеговина, и это огромный шанс для нас изучать культуру, традиции других наций и, самое главное, наверное, изучать образовательную систему этих стран. И вот это вот огромный шанс для нас.
Блажо, а щодо вашого навчального закладу, чому ви вирішили взяти участь у міжнародному проєкті?
Blažo, and what about your school? Why your school decided to take part in this project?
Okay, so I want to say first hello from Montenegro. I'm from Budva, from Montenegro too. So our school have 1,000 kids, and we think about this project, it's very important For every children in the Europe and in the world. So this project, his name is Continent Without Borders. It's very, very important for everyone here. I want to say something more. Our school today, I said before, we have 1,000 people of kids. So 2 or 3 years ago, we have two classes in our school from Ukraine and from Russia, because I think the Russian people, he's find our country, and we are very happy, and he is very happy. So we have 60 kids from Ukraine and from Russia in our school.
Прежде всего хочу поздороваться. Привет вам из Монтенегро, из города Будвы. В нашей школе 1000 учащихся, и поэтому мы считаем, что этот проект для каждого ребенка из нашей школы, нашей страны, да и вообще из всей Европы и мира, этот проект очень удачен и очень нужен. Еще хотелось бы сказать, что для нас этот проект нужен еще и потому, что в нашей школе 2-3 года назад и до теперешнего времени обучается около 60 детей, которые приехали из России и Украины. Поэтому для них это очень важно.
Можна говорити вже про те, що діти в ваших школах завдяки цьому проекту чомусь навчилися, про щось дізналися.
So can you say that children from your school know something else and you can thank this project for that, for this knowledge?
Yes, of course, our children know like everything for this project, because every time when we have meeting here in Ukraine or Austria or tomorrow in Bosnia, we say our children what's happened there, and our children have is included in this project too. So
Да, конечно, наши дети включены в проект, и поэтому каждая встреча, когда мы встречаемся, например, в Украине, в Вене или вот будет встреча в Боснии, то можно сказать, что наши дети здесь вместе с нами, потому что именно для них этот проект и создавался.
Аїдо, щодо ваших дітей.
Every year another child to be included in a project. This project for 5 years. First years to be included 100 child. Today, 300 child included in this project. It's very important.
Да, конечно, этот проект для наших детей тоже очень важен, и все более и более детей мы включаем в этот проект. Когда он начинался, мы пригласили в проект 100 детей. На данный момент их уже 300, и каждый раз мы стараемся расширять эти границы.
Угу. А наскільки вчителі шкіл готові знову ж таки долучатися до проекту? Тому що діти, зрозуміло, вони не мають меж, вони не мають кордонів і вони дуже вільно спілкуються між собою, навіть не знаючи мови. Втім, дорослі на таке спілкування не завжди йдуть охоче.
And tell us, please, are the teachers ready for this project? We understand that children are ready because even they don't know language, for example, it's not very important for them. But for grown-ups, it's rather hard sometimes.
Our children learn first our teacher. Teacher is a very interesting project because teacher learning and child learning about Austria, about Ukraine, about Montenegro, about Macedonia, about Bosnia and Herzegovina. Two times chance for teacher, for child.
Угу.
Конечно, для учителей это шанс, еще это второй шанс обучиться. Мало того, ведь нас же и учат дети, то есть наши дети учат учителей, а учителя учат детей. И мало того, даже можно сказать, что дети из разных стран учат нас, учителей.
Угу. Блаже, що до вас?
I think too. So the children is learning with teacher. Teacher is going in a meeting, and that's all. So
Я тоже присоединяюсь к этому мнению, считаю, что дети обучают учителей, учителя ездят на встречи и потом обучают детей. То есть это такая цепочка.
after we finish meeting, we're going our country and talking. We have some class. We talking with our kids and sending the message what we're doing here in Ukraine. So
Когда мы вернемся домой, то мы, естественно, соберем свои классы, своих детей и все расскажем им о нашей встрече, чтобы они были в курсе наших дел, в курсе событий.
Наскільки важливою, наскільки важкою бачать діти цю саму проблему, проблему непорозуміння расового чи культурного, чи навіть релігійного непорозуміння між країнами? Наскільки ця проблема важлива для дітей в ваших країнах?
How do you think, are the problems of non-understanding of, for example, culture and tradition of each other is important for your children? Is this theme important?
For children, not problem, <laughs> or cultural, or religion, or another.
whatever.
For child, Not without borders. This project is are symbols names without continent without borders means Bosnia and Herzegovina are in the Ukraine. It is
Для детей это вообще не составляет никакой проблемы. У них нет проблем ни в религии, ни в культуре, ни в понимании друг друга. Можно сказать, что мы говорим своим детям, что Босния, она в Украине, она здесь.
Мгм. Чи хотіли б ви, щоб якісь країни до вас приєдналися? Тобто, яким країнам ви б хотіли би запропонувати участь у цьому проєкті в першу чергу?
What countries do you want to invite to your project?
Now we have a new school. It's school from St. Petersburg, from Russia. And this is the first time for meeting. We have some friends from St. Petersburg, from Russia. His name is Anton, and now is not here because he have some meeting in school. So we have one new school in this project.
Мы имеем в нашем проекте новую школу в этом году. Сегодня в Запорожье есть представитель, его зовут Антон, он директор школы Санкт-Петербурга, но, к сожалению, он на другой встрече сейчас и не мог здесь принимать участие в этой программе.
Інші країни. Які б країни хотіли б бачити серед своїх членів?
And what about other countries? What countries do you want to be in this project?
So we want to every country in the world. So this, I think, is not it's a problem. We have some couple of countries now in this moment in this, but for next time, I think every year we have one new country in this project. So I think for many years more, we have many countries in this project. So.
Ну, вообще-то у нас нет никаких границ. То есть мы готовы пригласить любую страну из Европы, да и вообще из всего мира, но думаем, что каждый год к нам будет подключаться все больше и больше стран.
Чи можна говорити, що коли-небудь континент без кордонів буде не міжнародним проєктом, а світовим проєктом? До нього долучиться та сама Америка, в якій, здається, расових проблем найбільше.
How do you think will it be the time when it will be not European project, but the whole world project? For example, with America.
<laughs> Project can be named World without border. <laughs> Okay.
Конечно же, этот проект можно даже назвать «Мир без границ».
Yes, yes, yes.
Угу. Скільки часу знадобиться людству для того, щоб воно зрозуміло, що ми всі живемо в різних країнах, маємо різну культуру, різну мову, різну підчас релігію, однак ми всі однакові. Скільки для цього знадобиться часу людству?
How do you think, how many ages or years will become when all people in the world understand that we are the same?
<sighs> I think everyone needs more years more because we need to learning kids where is so young. Don't rush it, you don't want racism. We want to be friendly and everything. So we need to learn our kids and your kids and kids in the world. We don't have racism, and we will be happy if we will be friendly.
Возможно, годы и годы, но мы думаем, что самая главная цель – это начинать учить наших детей с самого маленького возраста, и тогда учить их быть добрыми, учить их быть хорошими и понимающими. И тогда мы, в принципе, придем к цели.
Дуже
I think that about in our project, what our child learning about peace in the war.
Я думаю, что из нашего проекта дети научатся понимать, что такое мир во всем мире.
Мгм. Дякую вам за цікаві відповіді. Wish you successful and good luck.
Please, I would like that thank you for our host, Mr. Director Gennady Tsiganova, and our other Ukrainian peoples with very friendly.
Thank you.
Excuse me, I want to say a couple words more. So I want to say thank you for everything. Thank you, Ukraine. Thank you, Gennady Tsiganov. Thank you too. And I want to say hi from Montenegro, and our people from Ukraine is welcome in Montenegro.
Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Thank you too.